Бог почув їх молитву, їх звернення до нього і сказав: я виведу свій народ, я зроблю цей народ вільним. І Бог приготував цю землю, землю, де він сказав, буде всього у тебе в достатку, буде багато у тебе всього. Ти ні в чому не будеш мати... Чого?
Потребу.
Потреби. Мені треба, Маш, бери мікрофон, будеш переводити.
Це Валера сказав.
І скажу вам, дорогенькі, що це було бажанням Бога благословити свій народ. І ми знаємо, що Бог зробив все для того, щоб ізраїльський народ вийшов з Єгипту, і були великі чудеса, дива відбувалися. Ми знаємо, як Бог виводив і ці 10 казнів, які він проводив над фараоном за те, що він стримував цей народ. І народ Божий, він бачив все це. Навіть всі суди, які відбувалися, всі казні в землі Гесім, де перебували ізраїльтяни, там не було ні язви, не було ні темряви, не вмирали діти, тому що Бог беріг. І такими дивовижними шляхами Бог виводив свій народ в землю обіцяну. Але ж ми знаємо, що бажання Бога було перевести, і якщо ми бачимо географічно, і це була така географічна точка на землі, куди Бог хотів повести свій народ, ми знаємо, що там приблизно 2 тижні знадобилося для того, щоб люди перейшли з Єгипту через Іордан і опинилися в тій землі. Але навіть не 40 днів, 40 років вони кружляли по пустелі. Ми знаємо ці всі історії, але в мене таке питання. Підкажіть, будь ласка, чому так сталося, що замість 40 днів вони 40 років ходили по пустелі і не змогли війти в обітовану землю? Через невір'я, дякую. Ропот. Що були випробовування. Що ще сталося? Чому так сталося, що вони кружляли по пустелі 40 років? Це все вірні відповіді. Дякую за підказку. Насправді вони, на мою думку, бажання Бога не зробили своїм бажанням. Бог про них дбав і хотів для них набагато більше, ніж вони самі про себе. Вони поставили такі обмеження: ми хочемо повернутися назад, навіщо нам ця пустеля? Це був ропот, і ми розуміємо, що бажання Бога було навіть більше, ніж їх бажання. І з-за того вони не змогли війти, бо вони того не бажали так сильно, як того хотів сам Бог. І якщо нема бажання, не буде і здійснення. Люди ходили по пустелі до тих пір, поки це покоління, воно там і не залишилось.
І навіть коли нове покоління, яке очолив Ісус Навін, і вони перейшли Іордан і вже почали брати ту землю, ми бачимо, що вони були в такому стані, мабуть, стагнації і чомусь не рухалися далі. І я хочу, щоб ми відкрили з вами це місце з книги Ісуса Навіном, де Ісус Навін каже до народу ізраїльського, 18 глава, 3 вірш. «І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: аж доки ви будете лінуватися піти, посісти той край, що дав вам Господь, Бог ваших батьків». Вони вже пройшли достатній шлях. Вони вже війшли, і Єрихон взяли, і вже там дива бачили. Але зупинилися, і такий стан прийшов лінь. Російський переклад каже: «Доколе вы будете не радеть о том, чтобы пойти и взять землю обетованную». Прийшло таке, знаєте, нерадіве таке стан, коли вони просто лінувалися і не хотіли рухатися далі. І Бог так підштовхував їх, давав їм нові такі покликання: давайте йдіть, беріть далі, беріть те, що Бог вам обіцяв. І з цього ми бачимо, не все, що Бог нам обіцяв, воно прийде в наше життя автоматично. Те, що Бог нам обіцяв, нам треба піти і взяти. Воно не приходить просто тому, що Бог цього захотів. Є якась частина, яку має робити безпосередньо людина. І для мене такі, ну, питання, а що сьогодні для нас, віруючих людей, що сьогодні для нас земля обітована? Коли Бог каже, що Він також нам хоче дати обітовану землю, що Він нас веде в свою землю, що це для нас, друзі? Для церкви, для сьогоднішніх віруючих людей? Підказуйте, я хочу з вами поспілкуватися. Я не чую.
Що?
Благословіння, так? Добре? Так. Ну, думаю, що небо, насправді, це для нас те, куди Бог нас веде. І також Його обітниці. Те, що Бог нам обіцяв в своєму слові, це є на сьогодні наша земля обітована. Є Божі обітниці стосовно кожного з нас. І якщо ми не знайдемо їх, якщо ми не вивчимо цю карту і не зрозуміємо, що Бог для нас бажає, куди Він нас веде, що Він має особисто для мене, що Боже Слово, Його обітниці кажуть безпосередньо до мене, що Його обітниці кажуть до моєї родини, до мого оточення, що Він обіцяє сьогодні своєму народові. Якщо я не вивчу цю карту, мапу, якщо я не буду знати, куди Бог веде, я туди ніколи не прийду.
Тому перше, що нам важливо робити, це вивчати Боже Слово і знайомитися з Божими обітницями, які Він дав сьогодні своєму народові. По-друге, це те, що нам потрібно бажати цього. Тому що, як я вже сказав, знаєте, ізраїльський народ, він 40 років ходив кругами. І таке дуже велике відкриття я вам сьогодні скажу. Для того, щоб, наприклад, доїхати на машині до Києва, нам знадобиться приблизно там 3 години. Одного разу я там за 2 години 10 хвилин доїхав до залізничного вокзалу, бо дуже спізнювався на потяг. Але так не можна робити. Хтось сказав, не можна. Так не можна робити, да? І так не можна, але я думаю, 3 години людина може достатися до Києва і щось своє там виконати, що йому треба. І в той самий час інша людина може 3 години сісти в автомобіль і на мотодромі їздити по колу. 3 години він потратить ту ж саму кількість палива, моторесурс, свій час, втомиться, вийде, 3 години пройшло, він нікуди не просунувся. Тратиться та сама кількість енергії для того, щоб їздити по колу, і для того, щоб йти до певної цілі. І якщо у нас немає цілі, як у віруючих людей, ми нікуди не прийдемо. Це існування. При тому, що Бог має обітниці, при тому, що у Бога є бажання стосовно кожного з нас, і при тому, що ці роздуми і бажання стосовно нас, вони набагато більші, ніж ми самі про себе думаємо, тому що Слово Боже каже, Він дає, іноземний переклад, несравненно більше того, що ми просимо или о чому помишляємо. Бог дає надміри більше того, що ми очікуємо або просимо у Нього. Його думки про нас, вони набагато більші, ніж наші про себе. І якщо це не стане моїм викликом, моїм бажанням, я ніколи не опинюся в тому місці, яке Бог хоче мене бачити. Чому Ісус дає нам приклад молитви Господньої і каже, нехай Царство Твоє прийде на цю землю, і нехай воля Твоя, яка на небі, буде на землі. Нехай ті небесні стандарти, і те велике покликання, і все те величезне, що ти маєш в своєму серці, воно здійсниться на цій землі. І коли Бог знаходить таких людей, чиї серця б'ються в унісон, воно не перекладається, так і залишається, да? В унісон з Божим серцем. Коли Бог знаходить людей, які чують Його серце і починають мислити, як Бог мислить, бажати того, чого Бог бажає, на землі починають відбуватися дивовижні речі.
Як людина зустрічається з Богом, з Його Словом, з тих пір починаються радикальні зміни в суспільстві. Слово Боже, коли людина зустрічається з Божим Словом і приймає його до свого серця, починають відбуватися дивовижні речі. Ми бачимо, сьогодні ми згадували Марію, яка сказала: